Ще в квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року лідери Українського національного руху і Центральної Ради виклали свою позицію щодо створення широкої територіальної автономії в складі Росії. Це рішення оприлюднили на Всеукраїнському конгресі навесні буремного сімнадцятого. Тоді надто гостро постала проблема української державності та формування власного війська. Ідейні натхненники такого рішення вважали, тільки національно-територіальна автономія України в стані забезпечити потреби українського і всіх інших народів, що живуть на українській землі. Бо, цитую, «автономний устрій України, а також і інших автономних областей Росії знайде цілковиту гарантію для себе в федеративному устроєві Росії, через що єдиною відповідною формою державного устрою для Росії з'їзд визнає Федеративну Демократичну Республіку. А одним з головніших принципів української автономії – повну гарантію прав національних меншостей, що живуть на Україні». Цей курс Центральна Рада втілила в перших своїх універсалах, подалі відстоювала на практиці, пропагувала громадськості, намагалася протистояти тимчасовому уряду і шовіністичним партіям. А логічною складовою цього курсу були зусилля щодо розвитку національної свідомості серед солдатських мас, їх згуртування навколо національної ідеї, створення автономії та українізованих збройних сил. Щоправда, виявляючи при цьому обережність в умовах продовження Першої світової війни, аби не дестабілізувати ще більше обстановку в Україні і на фронті. Однак саме ця розважливість і повільність дій Центральної Ради в революційну добу завадили становленню самостійності України в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вважає частина сучасних істориків.